Я зараз порахував, скільки років тому я читав лекції Ігоря Івановича. На превеликий жаль, дарма, от, як виявилось, тому що я коли е, читав їм лекції, я їм пояснював, що ви маєте ставити пріоритети. І коли ви кажете, що нам треба займатися Росією, я ще раз наголошую, якщо ви вважаєте, що це на першому місці, то я так не вважаю. Нам треба розуміти план України. У вас є план України, Ігор Іванович? Або в когось присутній? Ви розумієте, де ми знаходимося? В якому стані ми знаходимося? Ну давайте припинимо зараз кидатися. Ви кажете, ви кажете НАТО, Євросоюз? Так це, від, це перш за все відповідність. Це відповідність критеріям, друзі. Ну, фінансовий внесок – це друга частина. Це відповідність критерії. Давайте почитаємо, які критерії мають бути для того, щоб ми стали членом НАТО, а потім розповідати, давайте побігти. Спочатку, якщо ми не будуємо свого суспільства, яке на сьогоднішній день у нас немає, про от про що йдеться мова, колеги. У нас немає політичних партій, у нас немає політичної культури, у нас немає культури сплати податків. Ми починаємо, але не закінчимо. Це дуже, дуже така, знаєте, для здоров'я погана річ. Я вам точно можу сказати. Коли починаєте, закінчуєте. У нас жодна наша, скажімо так, от, річ, яку ми починаємо, ми її не закінчуємо. Колеги, до речі, децентралізація. Почали, скільки років пройшло? Кінця краю не видно. Ні, ні, колеги, знаємо, ми там мали дискусію. Не видно. Да.
А, Геннадію.
Розумієте? Ну і наостанок я хочу сказати одну дуже важливу річ. Якщо громадяни нашої країни не приймають участь в розбудові нашої держави, якщо це не є спільна робота, якщо це не є спільна наша річ, окремо, а не люди, які знаходяться на київських пагорбах, а не люди, які представляють наше, скажімо так, там журналістське суспільство, а не люди, які представляють громадянське суспільство, ви самостійно нічого не зробите. Люди мають розуміти і активно в цьому приймати участь. І це питання номер один, щоб вони розуміли, що ми будуємо. І тоді тільки спільно ми можемо щось зробити.